Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання полонені, що заважає повернути наших людей із російського полону, визволити, обміняти усіх на усіх. Так, їх перевозять на човнах, по воді возять, кораблями перевозять і жінок, і чоловіків. Десять чоловік мають звільнити. От, домовляються, дуже гарні зараз переговори йдуть на звільнення. Списки, хороші списки, добре. Так, на рідну землю мають повернути людей. Які є перешкоди? Договор хорошо. Дуже бояться, що не, не, не виконають договор. Це я заперечую. Заперечую. Пере... Прошу вищі сили відкрити всі шляхи і дороги полоненим на повернення в Україну. Буде так. Заперечую, весь негатив убираю. Відкриваю всі шляхи на повернення полоненим із російського полону. Перекриваю. Більше не мають рашисти жодних намірів тримати полонених. Є один намір повернути усіх. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи і дороги на повернення в Україну полонених українців. Буде так. Де буде все сказане, здійснене. І прошу вищі сили надати захисту всім полоненим, що знаходяться у рашистському полоні. Прошу захистіть їх від жорстокого поводження. Дякую за увагу.